Привіт! Я Тім, менеджер курсу «Бізнес-аналітик в ІТ». Для того, щоб відповісти на питання, хто такий бізнес-аналітик в ІТ, його ролі, обов'язки та який результат можна отримати після проходження курсу, ми підготували інтерв'ю з лекторкою Кристиною, що має більш як 4 роки досвіду в бізнес-аналізі. Приємного перегляду. Кристина, привіт!
Привіт, Тім.
Розкажи, будь ласка, про себе та про свій досвід.
Отже, мене звати Кристина. Я наразі працюю на посаді бізнес-аналітика в ІТ. Працюю загально на цій позиції десь близько 4 років, але насправді до того я ще кілька років працювала на посаді тестувальника ПЗ. І якщо так казати загально, то десь 6-6,5 років досвіду у ІТ у мене наразі є. Маю досвід роботи на різних, в основному міжнародних проєктах, з різними продуктовими доменами, починаючи від healthcare, тобто від захисту здоров'я, до e-commerce, тобто це продажі онлайн. Наразі працюю і розвиваюся у ролі бізнес-аналітика у компанії SoftServe, але разом із тим я ще активно беру участь у різних освітніх програмах. Зокрема, у своїй компанії я менторила студентів із потоку програми «Розробка продукту», після чого приєдналася до Choice, де наразі вже майже завершила, провела один потік курсу з бізнес-аналізу разом із іншою лекторкою.
Розкажи, будь ласка, хто такий бізнес-аналітик в ІТ?
Отже, бізнес-аналітик в ІТ – це людина, яка є таким зв'язуючим місточком між представниками замовника, тобто людей, які прийшли із запитом на створення якоїсь системи, якоїсь аплікації, і між командою розробки продукту, власне, того продукту, на який ми отримали замовлення для розробки. Якщо так дуже грубо, то, власне, ми комунікуємо між цими двома сторонами для того, щоб добитися кінцевого результату, добитися успішної розробки, успішного продукту, який відповідає всім вимогам, який виконує потреби наших користувачів і який приносить value, приносить прибуток нашим замовникам.
Як би ти визначила роль бізнес-аналітика в ІТ?
Власне, роль бізнес-аналітика в ІТ така, що бізнес-аналітик, він в основу своєї роботи закладає велику кількість комунікацій між різними стейкхолдерами. Він сфокусований на пошуку найбільш вдалого рішення, найбільш вигідного, найбільш цікавого, найбільш сучасного, для того, щоб ми зробили продукт не лише таким, як його хоче бачити кінцевий користувач, але й таким, яким би був вигідним з точки зору розробки, вигідним і логічним з точки зору там якихось сучасних модерних технологій і так далі.
Скажи, будь ласка, які основні обов'язки та відповідальності бізнес-аналітика?
Ми відповідальні, зокрема, за те, щоб команда розробки мала чітку картинку того, який саме продукт, яку саме систему ми збираємося розробляти, а також навіщо ми це робимо. Досягаємо ми цього шляхом, знову ж таки, комунікації з представниками замовлення. Ми виявляємо у них потреби, ми їх аналізуємо, ці потреби. Далі ми їх трансформуємо у задокументований вигляд, детально розписуємо рішення, які нам необхідні. Також, окрім цього, значною частиною нашої роботи і, власне, від цього частиною нашої відповідальності та обов'язків є планування розробки того чи іншого функціоналу згідно визначених строків, згідно доступних нам ресурсів. Цього планування, власне, ми досягаємо, знову ж таки, тісній комунікації із командою розробників, аби зрозуміти з їхньої точки зору, що саме ми можемо зробити, в якому порядку з точки зору розробки це логічніше зробити, а також комунікацію зі стороною замовника, тому що саме від замовників ми отримуємо інформацію стосовно пріоритетів, критичності функціоналу і так далі. Маючи всю цю інформацію, ми все це обробляємо, прописуємо наші вимоги, створюємо певні артефакти, передаємо їх команді і далі слідкуємо за тим, щоб наші вимоги вони трансформувалися в систему, яка працює таким чином, що вона задовольняє початкові потреби нашого замовника та наших користувачів.
Скажи, будь ласка, які навички і знання необхідні для успішної кар'єри бізнес-аналітика в ІТ?
Дуже важливо те, які ви маєте комунікативні навички, наскільки ви здібні орієнтуватися у стресових ситуаціях, орієнтуватися у розмовах, де вам ставлять питання, на які ви не знаєте відповіді, або коли ви берете участь у дискусіях із великим потоком інформації, наскільки ви добре у цих ситуаціях орієнтуєтеся, наскільки ви здібні чітко і структуровано формулювати свою думку, наскільки ви вмієте презентувати якусь ідею, якусь історію для своїх слухачів, тому що ви це будете робити регулярно, як для замовника, так і для команди розробки. Далі, звісно ж, дуже важливо те, наскільки ви прокачані у саме бізнес-аналізі. Власне, для цього в цьому вам допоможе наш курс. Ми дуже багато чого будемо розказувати, корисного, прикладного. Зокрема, дуже важливим буде те, наскільки ви розбираєтеся в тому, як працюють IT-проекти, з чого вони складаються, які етапи, які фази, які процеси, які підводні камені. Тобто, як побудовані саме IT-проекти, у цьому бізнес-аналітик має орієнтуватися, навіть незважаючи на те, що від нас не вимагаються якісь там супертехнічні знання. Ну і маючи ось цю базу, дуже важливо також додати, що нам, як бізнес-аналітикам, важливо володіти англійською мовою, то в паралелі із вивченням таких прикладних наук, прикладних деталей стосовно бізнес-аналізу, нам дуже важливо також прокачувати і свою англійську, тому що більшість проєктів, вони все ж таки міжнародні, і для комунікації із клієнтом, для передачі якогось меседжа клієнтові і від клієнта до команди нам важливо розуміти, про що він нам каже, грамотно йому відповідати, грамотно будувати свою думку і передавати її команді. То для цього нам треба володіти англійською. Власне, проекти можуть бути, звісно, і україномовні, але навіть на україномовних проєктах в українських компаніях все рівно рано чи пізно може знадобитися англійська, навіть для того, щоб знайти якусь інформацію, провести якийсь аналіз по ринку, по конкурентах, по якихось міжнародних проєктах. І нам у цьому дуже в нагоді стане саме володіння англійською мовою. То саме тому вивчайте англійську, прокачуйте свій рівень для того, щоб бути конкурентоспроможними серед інших бізнес-аналітиків.
Для кого підійде цей курс?
Цей курс підійде для людей, які не мають жодного досвіду в ІТ, бо ми, окрім того, що ділитимемося інформацією про бізнес-аналіз як такий, про роль бізнес-аналітика як такого, про наші задачі, про те, чим ми маємо займатися на проєктах, так і про певні загальні речі, що стосуються IT-проєктів, про те, як вони працюють, які є особливості, які фази, етапи проходять проекти, які вони можуть бути. Тому навіть якщо ви не маєте якогось попереднього досвіду у IT на будь-якій ролі, то це абсолютно не буде для вас проблемою. У рамках цього курсу ви багато чого почерпнете. І з іншого боку, курс підійде також і для тих, хто уже має якийсь досвід у IT, наприклад, на якійсь іншій позиції, на позиції тестувальника, проджект-менеджера або що. Бо на цьому курсі ми дуже багато висвітлятимемо інформацію саме про те, чим саме бізнес-аналітик має займатися, як розподіляються ролі, обов'язки усередині команди, чим його робота може відрізнятися від роботи інших ролей і так далі. Тому неважливо, чи є у вас досвід в бізнес-аналізі, чи нема, неважливо, яка у вас попередня історія роботи, яка у вас освіта, якого ви віку, це абсолютно неважливо. Головне, щоб ви були дійсно зацікавлені, мотивовані працювати саме у цій сфері, саме на цій посаді, і тому цей курс – це ідеальний варіант для вас.
Скажи, будь ласка, що отримує студент протягом проходження цього курсу?
Студент отримує як теоретичні, так і практичні знання стосовно того, в чому полягає робота бізнес-аналітика, як ми співпрацюємо, як ми комунікуємо з різними стейкхолдерами, як ми збираємо, аналізуємо, документуємо вимоги, як ми взаємодіємо з командою, як ми плануємо роботу, плануємо ітерації і так далі. То студент отримує дуже хорошу таку базу знань і досвід, дуже цікавий досвід роботи із новою інформацією, із новими людьми.
Скажи, будь ласка, який результат проходження цього курсу?
В ході цього курсу студенти будуть розробляти свій власний проект. По кожній лекції ми будемо проходити різні аспекти роботи над проектом, зокрема, роботи бізнес-аналітика на проектах. І тому результатом проходження цього курсу буде, власне, готовий проект, який стане дуже хорошим портфоліо для студентів, для того, щоб у подальшому подавати заявки на вакансії на роботу бізнес-аналітиком, тому що ці проекти будуть уже містити в собі усі основні артефакти, ті артефакти, які зазвичай запитують, затребують під час співбесіди на посаду бізнес-аналітика. Ну і, власне, дуже важливий результат – це, власне, набуті знання, навичка самостійної роботи, роботи в стислі строки, самоорганізації. То я вважаю, такі два важливих результати студенти отримають від цього курсу.
Скажи, будь ласка, які переваги має роль бізнес-аналітика в сфері ІТ для компанії?
Маючи бізнес-аналітика як окрему позицію, IT-проекти отримують якісно та детально пропрацьовані, проаналізовані вимоги до системи, на яку є запит для того, щоб її розробити. Команди та клієнти на проєктах, де є бізнес-аналітик, вони можуть бути впевненими у тому, що в їхню роботу не попадуть якісь випадкові задачі. Тобто ресурси не будуть витрачатися задарма. Усе, що буде робитися у рамках розробки, воно все має цінність як для клієнта, так і для кінцевого користувача. Рандомних ніяких задач не попадає в роботу, тому що над усім цим попрацював бізнес-аналітик, він відокремив пріоритетне від непріоритетного, термінове від нетермінового, більш того, детально пропрацював усі вимоги, впевнився, що ми не маємо ніяких прогалин, відповіді на усі питання у нас покриті, і все це структуризовано, доступно у задокументованому вигляді.
Скажи, будь ласка, чим роль бізнес-аналітика може бути цікавим?
Насправді це дуже таке індивідуальне питання, тому що комусь те, чим займається бізнес-аналітик, може бути цікавим, комусь не буде цікавим взагалі, тому що зовсім не підходить складу характеру, амбіціям, взагалі бажанням від роботи, очікуванням від роботи. Але що я би могла виділити з основного, те, чим би, в принципі, могла зацікавити людину, будь-яку пересічну людину ця робота, це, по-перше, участь у прийнятті якихось важливих стратегічних рішень стосовно розвитку продукту. Тобто ви можете працювати на проєкті, який має під собою якийсь відомий, міжнародний, всесвітньо відомий продукт, і ви, будучи бізнес-аналітиком на цьому проєкті, ви розумієте, що ви робите внесок у розвиток цього продукту, яким, можливо, навіть ви будете користуватися, ви або ваші друзі, або хтось серед знайомих. Тому що ви, як бізнес-аналітик, ви приймаєте рішення стосовно того, як нам рухатися, що є зараз пріоритетним, що ми робимо зараз, що ми робимо пізніше, що саме є вимогами, яким чином ми можемо задовольнити ці ваші вимоги. Тому, якщо ви людина амбіційна, якщо вам цікаво приймати рішення, приймати участь у прийнятті важливих стратегічних рішень, якщо вам цікаво спілкуватися, впливати, то тому ця позиція, ця роль, ця професія точно буде вам цікавою.
Дай, будь ласка, три поради протягом проходження курсу.
Я маю на думці декілька порад, вони основані на тому, що я побачила, як працювали студенти із попереднього курсу, то хотілося б виокремити для вас кілька наступних порад. То, по-перше, будьте уважними до усієї інформації, що надається вам у рамках лекції, і, зокрема, стосовно інформації, що стосується документації вимог у тому чи іншому вигляді. Тому що все ж таки робота з вимогами це буде все ж таки ключовою частиною вашої роботи, і те, як ви продемонструєте свої знання у роботі з вимогами, теж вплине на те, чи отримаєте ви свою першу роботу чи ні. Це перше. По-друге, якщо у вас виникають якісь питання, одразу їх ставте, озвучуйте, не виконуйте домашні завдання, базуючись на якихось домислах чи неправильному розумінні, неповному розумінні завдання або взагалі мети того чи іншого артефакту. Якщо ви не розумієте, навіщо робити те, що від вас просять у завданні, будь ласка, краще спитайте. Краще одразу переконатися, що ви розумієте задачу точно, бо так само буде і в роботі. І ще наостанок розумійте, що шлях, на який ви виходите, він справді є дуже цікавим, він є перспективним. Робота бізнес-аналітика – це дуже перспективна робота, але це і складний шлях водночас. Тобто те, що бізнес-аналіз – це не є технічна професія, це не значить, що тут все буде легко. Насправді в нашій роботі дуже багато інтелектуального навантаження. Це може бути і стрес, це може бути дійсно дуже надто багато комунікації, надто багато потоків інформації. І для цього треба бути готовим і цього не боятися. Тобто, якщо у вас щось не виходить, не здавайтеся, вірте в себе. Навіть уже на етапі роботи над домашніми завданнями, якщо у вас щось не виходить, не переживайте, не думайте, що вам це не дано, всім нам дано, нічого тут такого нема. Якщо є питання, ще раз звертайтеся, не соромтеся. Ми всі з чогось починали, то і вам раджу бути відкритими до нових знань, до нової професії, і все у вас вийде. Кінець.